Тому наша обрізка на сьогодні, скоріш за все, поки що санітарна. Ми забираємо поламані гілки, понижаємо ті, які е, недоступні для е, того, щоб зняти з них плоди, або на яких не можуть бути якісні плоди. То, що росте всередину, засохло, зламалось або піднялось сильно доверху. Приступаємо. О, бачите, у нас такі... Ця обрізка дає можливість заживлення ран, щоб калюсні шари могли затягнути цей е, зріз наш і там не було дупел. Коли такі от сучки, звичайно, він буде сухий, потім струхне, а потім там буде дупло і шкода для дерева. Тому отак от санітарим, бачите. Це зріз називається на кілечко. Він дозволяє цим живим шарам з часом затягнути наш зріз.
Ти такі великі не візьмеш.
Обрізка – це теж творчий процес, де присутні дискусії і компроміси.
До речі, оці гілки треба, якщо б ця яблунька росла, треба трошки їх пообрізати. Все-таки. Це я можу фіскарсом Віталій взяти. Я, а ти подумай, бо я теж не знаю, як його правильно, щоб було для цієї яблуньки зручно. Але точно треба залишити один. Він тут вчасно був не обрізаний, і через це вони два пішло. Два ми не можемо залишити, нам треба одне деревце. Ну дивись, Віталій, а що ти кажеш, глянь? Он, он гілка, одна, друга, третя, четверта. І є на що перевести. Через це я думаю, що цю все-таки...
Добре, ми знаходимось біля яблуньки.
Я її можу... Дивись, да, підожди, Віталій.
Їй років добре, добре, добре.
А на слідуючий рік так.
А Боже, хай
Ні, все, давай.
знаходимось біля яблуньки, їй років, мабуть, три-чотири. Але з моменту своєї посадки, вона, ми бачимо, щеплена, е, ніхто цим деревцем не займався. В силу того, воно росло так, як хотіло. І центральний провідник, е, який от ми бачимо, конкурент його обігнав набагато і взяв на себе всі властивості. Якщо з цим деревом працювати подальше, треба зробити, привести його у відповідності до, ну, якихось вимог, щоб воно могло і розвиватися. Тому, бачачи, що бокова гілка у нас товстіша від центрального провідника, ми її в цьому році зрізати не можемо. Ми понижаємо Забираємо її на бокові плодоносні вже гілочки, які, маючи на собі врожай, не дадуть сильно потовщувати цю гілку. А от наш штамб і центральний провідник, ми бачимо розвинуті вже бокові гілочки, тому ми в цьому році обмежимось певним приниженням цієї нашої яблуньки. Бокові гілочки ми теж трошечки укорочуємо. І це, можливо, ще може бути скелетна гілка. Таким чином ми зробили певну, ну, таку рівномірність розвитку наших гілочок і надіємося, що в наступному році ми сформуємо з цього саджанця повноцінну яблуню.
Що це, це...
Кувати наші гілочки, от ми бачимо купа плодових бруньок, щоб вони могли набрати сонця, смаку і стиглості. І не лягали нам на стежки, дорожки в силу, в силу своїх розмірів. Це відразу дві ж.
Я думаю, що оцю треба вже зрізати зовсім, Віталій. Вона дуже низько, вона буде просто на землі.
Оцю тут маєш різати?
Ні, ні, оцю, оцю, оцю теж зрізати поки.
Ні, ну я точно знаю, я оцю пробу зрізав.
Добре. Поки що ми їх залишаємо щовидними, бо їх е, мішають оці великі дерева. Через те вони в тіні і так неправильно ростуть. Піднімаю.
Які сильно похилились, ми забираємо. Ріжемо так само на кілечко, два прийоми. Спочатку вибираємо гілку, а потім упорядковуємо наш зріз. Ось отак.
Уже з нього дерево, до речі, важко зробити, бо тут аж уже ж п'ять стовбурів.
Але така кущова форма, в свою чергу, дозволяє тримати дерево крону низько з доступними плодами, тому що шовковиця – це культура така досить сильно росла, яка прагне до сонця і займає багато місця для себе, а для господарів не просто збирати врожай. Тут же ми бачимо доступність майже абсолютно для того, щоб
Так, оцю гілку зовсім зріжна, вона всередину пішла.
такі добре.
Обрізка – це досить творча робота. Ми маємо забезпечити рівномірність надходження для культури поживних речовин, доступ світла з тим, щоб дерево нормально розвивалось. І тоді воно буде приносити нам користь і задоволення.
Ти теж наверное.
Так, вон ми бачимо, як гілочки наші пішли доверху. Для шовковиці дуже корисно і добре робити стримуючу обрізку влітку після збору врожаю, перед другою хвилею росту, яку має це дерево, коли ми забираємо з нього плоди.
Як ви його почнете обробляти, цей сад, ви побачите, який він, як він у вас оздоровиться. Бо тут у вас гарні культури, все, просто вони страдають від різних хвороб. І ще я що попрошу, оце я обрізала, і ви бачите на верхушках цвіточні бруньки. Вони всі зацвітуть і можуть зав'язати плоди. І якщо ви на, на верхушки плід, вона вже ростову не дає, вона зразу плодоношує. Це, якщо на верхушках е, цвіточні бруньки, це значить, що кореневій системи погано щось. Ви маєте е, полить антихрущом, підкормити, і коли вони будуть цвісти, ці квіточки обірвати на верхушках. Якщо тут десь буде грушечка, нічого страшного, хай вона росте. А на верхушках тоді вона може ріст дати. Отакі молоденькі прирости вона має дати багато. Вона навіть на цих молодих приростах, я бачу, і теж бруньки в неї зав'язуються. Он молодий приріст, бачите? Оце гарний приріст. Отут вона зверху має таке щось дати, і на слідуючий рік ми вже виберемо правильно, як неї формувати.
Як видаємо, Ігор? Як видаємо?
Все, бо дуже багато.
Вона ще не зовсім засохла, але є елементи абсолютно сухі. Отаке от е, почорніння, сажистість дерева, яка в сукупності з оцією гілкою дозволяє мені зробити висновок, що це рак. Така гілка не здатна е, приносити гарний врожай. Ми бачимо, що її центральна частина вже практично висохла. От на е, кінцівках цього дерева йде засихання, і е, воно, ну, не піддається лікуванню. Єдиний варіант тут це санітарна обрізка до здорової деревини.
Оцю, оцю всю зрізаємо.
Перед тим, як брати
Отак, да?
Ну, я
Отак.
сікатор чи пилку, треба
розумію, так. Таня, але е, я
Пеньки.
подумати, що можна обрізати, а що не
потужний.
А це вже я не знаю.
можна.